Ось такий зимовий ранок із вікна нашого. Що ми бачимо? Бачимо, що вночі сніг був. І он там бочка з водою замерзша, видно зразу. Замерзла вода. А як же ці квіточки? Ще тримаються, ось почне розставати. Може, буде плюс день, то почнуть відлітати, і закружляє вітер їх в своєму останньому польоті. Полетять вони, передаючи нам свій привіт, такий весняний. От зима! Що ж ти блудиш там, де тебе вже не чекають, га? Навіщо вже вона нам, ця зима? Усе погубить живе. Гарні морози такі бачу по всій Україні. Ох, нащо ж нам стільки лиха? Як одне, то й все інше лихо до нас, до нас, до нас. От так-то. Квіточки на вітрі. Тримаються до останнього. Ой. О, а басейн вже розстав. Ох, а вітер як. О, о, дід, дід, дід іде. Тут така холодина, але ж вода вже розтала. А дід іде, боже, все, який вітер, вітер північний, який холод. Господи, Боже мой, що ж це воно за зима така?
Відкривай ворота.
Та давай ви заходь, я замерзла, тільки вийшла з хати.
Ти стоїш?
Ой, рятуйте. А дід нагулявся чи ні?
Та що?
Хочу узнати, як тобі гулялося.
А ряс цвіте.
Да, та я бачу, що він цвіте.
А в ліс, ти казала.
У ліс, то треба надівати кожуха, капюшона якогось.
Валянки.
Волянки, да, то можна і в ліс іти. То ти ж не змерз чи змерз?
Та так, я знаю, на полі то вітер добре дме.
Ох, і вітер, та й в мене тут вітер який. Ох, і дід.
Та чи ж ти ходиш?
Та я ж дивлюсь, де той дід, коли він прийде, коли нагуляється.
А сьогодні ж праздник.
Та туди по-старому.
Ну то що, все равно праздник.
<laughs> І вчора був праздник, холодно той праздник.
А вчора який?
Ти щось приніс?
А що, води?
Ага. Доганяй діда, доганяй, доганяй. Пшинка, щось хочеш, то доганяй, то біжи, біжи, доженеш його. Каже, давай.
На, ти пий.
Давай, давай мені.
Пий, єш вода, пий вода.
Да. Дід мені воду возить. О, що там така красива та?
То фільтр
До чого?
до скутера.
А, покажи, який красивий.
То ж мочалки кусок.
О, а це що?
Це кицькі голови.
Та кицька, то вона недаром бігла.
О, а це
Ага. Де гарний фільтр, красивий. Мені теж такий надо.
для чого 140 гривень, бачиш?
Ну, ну, ну і що? Ох, а м'якенький який.
Да.
Що ж це воно таке за фільтр?
Це воздушний фільтр виріжеться, поставить.
Та ще й такий красивий. Красивий дід буде на скутері з розовим.
Да. Конечно. Да.
Так, то кицьки давай, да?
Кого?
Ось це, вона де як бігає, ось треться під ногами.
Та давай, дай, хай.
Кицька почула зразу.
Бо каже, лап, та яких там лап, кажу, лап уже не хоче, давай.
Так, дід, давай. Не хоче кицька лап. Ох, вони ще дивляться воно.
Голову.
Ох, з твоїми головами. Кицька, голови ще дивляться. Надо й положить. Може, я його відкрию. Та відкривайся, не відкривайся. На тобі ось його, вона ще дивиться, на. О, вона прямо хватила лапою достала.
Та, аби вона ще їла так.
Та їсть, лапою достала прямо само.
Їж, бо заберу.
<laughs> Їж, бо дід поїсть, кицька.
Ну що вона де, я ті не їла.
Та вона така не пожує. Дав таке. Непонятно що. Так. Кицька, ти як з'їси, то я тобі воно ще положу тоді. Так що не переживай, це все твоє, дід не буде їсти.
О,
Так, пішла я в хату. О, це холоддрига яка. Ох, літом і не пахне ще. А це дивлюся, скоро, скоро ці черешні должні розцвісти. Та не спішіть же, куди ж ви оце так виставляєтеся? Не бачите, який холод. Не треба спішити. Який жах, о. Руки мерзнуть. О. Та ну, ні-ні-ні.
О. Ще живі. Після першої ночі ще живі. Ну, побачимо, яка буде слідуюча ніч, там більше й додається морозу. О, а ці листя. І ці листя пережили. Ух. Дерево, дерево, дерево. Ой, Боже, як же його жалко. Сонце то такі тучі, і воно десь трошки, трошки, трошки появляється, до нас дивиться з неба. Дивиться на нас з неба. А воно ж така холодина. Ох і холодина. Ох. Тут ось трошки красивіше. Вже почала зелена травичка відростати. Одні півні деруть свої горла, не жаліючи, кричать один поперед одного. Ох і півні. Ой, господи. Ага. Пішло, да. О, тут у мене новий квітник ось. І як новий квітник я вибирала, оце де воно жовтеньке, ото, вибирала, купляла в магазині <laughs> по картинкам, вибирала, вони ще й дорогі нарциси. І тепер я їх бачу, що вони такі самі, як і в мене, цвітуть. А, от годи, га? Що вони продають? Такі красиві на рисунках, які тільки там. І я ж їх так вибирала, вони ж такі ще й дорогі були. Я їх 5 штук і купила. А вони воно жовті, такі, як і в мене. От продавці, га? На всьому вміють заробляти. І на картинках вже заробляють. Ото так вірити. То сама в магазині, а то ще через інтернет комусь вірити. Оце таке. Оце такі квіти. Так, дивлюсь на часник, ще не жовтіє. Та воно, куди його дивитися? Треба тікати, бо в мене руки поодмерзають.
Малина відросла.
У мене зараз руки поодмерзають. Я тікаю, дід. Куди ти йдеш, там іди.
Малина
Та хай росте, тільки хай не замерзнеш. Бо таке щось страшне, прямо холодом пробирає.
А ті часник.
Ох, тікай, діду, пішли до хати.
Крутило часник.
Не покрутило його, він зато не жовтий ще наче. Ну, як буде жовтий, я знаю, що робить. Так, пішла я, тікаю. Який холод ужасний. Ай-яй-яй. А це мій гіацинт. Ох, нема чим накрити. Одного накрила он білого, то він довольний там, що він накритий.
А цього немає чим накрити. Ну він наче живий. Чи то наче тільки. Ну, живий. Ох, і руки померзли. Так. Така то в нас погода зимова серед літа. Ага. Ага, полуничка, скоро-скоро розцвітеш, да? Хай холода пройдуть. О, там кругом уже надумала цвісти. Ну-ну. Куди ж оце так цвісти? Ой-ой-ой, зимові квіти називаються. Ох, а руки мерзнуть, а руки мерзнуть. Ой. А тут ще крижини, крижини, не, вони не о, потопилися десь, а випливають. Крижини. Не розмерзаються, ні-ні. А це в мене в тепличці. Ну, це спаржа вже така виросла. Ух, ух, селера вже прошлогодня ожило. А тут теж щось посходило. Я думаю, може, тут вітер не достане холодний, а тут усього яка зелень, яка зелень, га? Ох і зелень. Заховалася тут і радіє. Ой, як сонечко пригріє, та тут і тепло. А воно росте. А воно росте і зеленіє. Отак то. Ох. Да, жалко рослин, жалко всього живого. За що ж це нам таке наказання, га? От тобі й да, маємо. Маємо, що маємо. Ну, будемо все одно надіятися, що хоч щось виросте в нас. Ну, хоч щось. Щось на радість нам.